Всім привіт! Ви на каналі Family is. Мене звати Христина Галас, я лайф-коуч, і сьогодні ми поговоримо з вами про здоровий егоїзм. Так як я мама та дружина, мені цікава ця тема, і в нас в сім'ї вона вітається, тому що я вважаю, що здорова дитина, здоровий чоловік та їхні прояви і мої прояви дуже важливі, тому що особистість наша цілісна, вона як айсберг, який тільки видно частиночку, вершечок нашого власного его. А що знизу, це дуже велика частина нашого суперего та ай ді. І якщо брати ось ці всі ділянки наші, то ось его – це те, що ми бачимо, бачать наші оточуючі в суспільстві і з чим стикаються люди. І воно йде вже більш на шаруваннями. А ось наше ай ді – це те, що незріле, це те, з чим ми народжуємося, і тому в дітей нема ось цих кордонів, і вони хочуть все й одразу, вони порушують ваші особисті кордони, вони тупочуть ногами і зовсім по-іншому ведуть себе, аніж дорослі. І пропоную зараз зробити такий легенький тест і змоделювати ситуацію, щоб ви для себе зрозуміли, чи у вас є цей здоровий егоїзм, чи немає. Наприклад, вас кличуть кудись друзі, подруги, неважливо. І ви відчуваєте, що ви зовсім не в ресурсі. І що ви зробите? Ви скажете: ні, дякую, я хочу побути наодинці, відновитись, або ви погодитесь, тому що не зможете сказати ні. Друга ситуація, вона знайома мені, і я вибудовувала також свій здоровий егоїзм. Часто я приходжу на лекції, семінари або якісь певні події і приходжу завчасно, щоб знайти собі зручне місце і там, де мені буде комфортно сидіти. Але є люди, які запізнюються. І коли людина запізнюється, можливо створити якийсь певний простір, щоб вона також сіла чи додаткове місце. І ось я зловила себе на думці, що я починаю створювати місце для людини, тим самим жертвую своїм комфортом. Так ось, чи ви звільните місце для людини, яка запізнилась, чи будете сидіти на своєму місці, тому що ви його обрали і вам так комфортно. І так як цей канал дивляться сімейні пари, приведу ще один цікавий приклад. Наприклад, партнер, чи жінка, чи чоловік не хоче зараз вступати в статевий акт і займатися коханням. Ви можете відмовити партнеру і пояснити, що ви зараз також не в ресурсі або, можливо, перенести на інший раз. Чи це реально в ваших стосунках, чи ні? Ви скажете ні, чи все-таки переступите через себе, і тіло може запам'ятати цю негативну ситуацію, що ви переступили через себе.
Моє завдання сьогодні – навчити вас балансувати в цьому світі і не переходити за нездоровий егоїзм, і не переходити в суперего, і не піддаватися своєму ай ді. Тому що ай ді, воно дуже підступне, воно таке, знаєте, хтиве, незріле, воно відповідає за нашу таку тваринну сторону, тіньову, я б сказала. І це може здаватись дивно, але багатьом в голові, чи це жінка, чи це чоловік, може виникати таке дивне бажання, наприклад, там, хочу зраджувати. Та? І, звісно, якщо ми не маємо свого его, своїх якихось цінностей, своїх пріоритетів, переконань, наше ай ді буде нам говорити: давай, я хочу ще, ще, ще. Тобто споживати, вести такий, знаєте, дуже соціопатичний е, спосіб життя, тобто ненаситний, йти проти правил, проти цінностей е, суспільства. І це буде дуже, дуже дивно виглядати. І тому наше оце незріле ай ді зустрічається з нашим зрілим его. І тут вони вже домовляються. І дуже цікавий момент – це коли ми можемо цю енергію сублімувати. Тобто ми можемо її в правильне русло спрямувати, наприклад, творчість. Інколи хтось дуже втікає в роботу. Так? І тут м- варто поговорити з партнером, варто поговорити, щоб вам давали більше, можливо, якоїсь уваги, ви домовлялись про щось, та? Але не переходити в оце суперего, що буде тільки так, як я сказав, все інше не підходить. Тобто це такий, знаєте, виховний тон, і тільки ви праві, і всі інші навколо ніхто, і в них немає власної думки. Від такої людини, звісно, хочеться відсторонитися, тому ми зараз будемо працювати саме з тим, як вийти на здоровий егоїзм. І якщо ми розберемо наше ай ді і наше суперего та его, тобто его – це я. Наше ай ді – це така, я її жартома називаю сучність, яка час від часу з нас починає вилазити. Тобто це такий нездоровий егоїзм, незріла. Тобто це незріла людина. І коли ми беремо ситуації з дітьми, то м, задайте собі питання. Є така цікава техніка, цікавий інструмент, я як коуч буду сьогодні його вам давати, і ви можете навіть зробити це домашнім завданням. Є декартові координати. Тобто ви задаєте собі питання, а що буде, якщо я це зроблю? Якщо дитина в кафе хоче розутися, так? І якщо ви це дозволите їй, що станеться? Що станеться, коли, коли дитина це зробить? В принципі, нічого, та? Тому що це є дитина, можливо, вона змерзла в ніжки і хоче зігрітися.
І тут такий крок, чи не придушуєте ви почуття дитини, чи ви виховуєте в ній здоровий егоїзм. Тобто, якщо це нікому не заваджає, не створює дискомфорту, то чому б і ні? Тобто, що я отримаю від цього, коли дозволю своїй дитині це зробити? І я завжди говорю своїй дитині так, що твоя свобода закінчується там, де починається свобода іншої людини. Тобто це ті самі кордони, це те саме розуміння особистості, що ось є інші люди і ось є я. І наступний крок, тобто якщо ми беремо декартові координати, перший блок – це що я отримаю, коли це зроблю, дозволю, і друге – це що я не отримаю, коли це зроблю. Тобто, грубо кажучи, якщо я щось забороню дитині, хоча це можна зробити, так, це нікому не заваджатиме, то я отримаю, звісно, якусь або істерику, або непорозуміння зі своєю дитиною. І м- мій син, він є моїм вчителем. І я хочу, щоб, в принципі, всі батьки зі своїми дітьми знайшли комунікацію і вчились в них. Тому що так само, коли дитина хоче сісти в якомусь певному місці, наприклад, в кафе, то чому вона не може цього зробити? Це хороший, здоровий признак того, що вона бачить ціль, її досягає. Це хороша риса, яка допомагає в житті отримувати те, що ви хочете. Не ламайте це в дітях. І третій пункт – це є, що я втрачу, коли це зроблю. Так? В принципі, ви нічого не втрачаєте, коли дозволяєте проявлятись своїй дитині чи проявлятись собі. Наприклад, як я назвала, коли в нас був такий тест та, на здоровий егоїзм, що я втрачу, якщо цього не зроблю? В принципі, ви не будете переступати через себе, будете чесні з собою, відповідно, ви будете добре себе почувати. Я обожнюю наводити приклади з життя, тому що вони більш зрозумілі і допомагають людям оцей здоровий егоїзм взрощувати в собі і крок за кроком відчувати його в е, побуті та навколишньому світі. Якщо ви купили, наприклад, три шматка торту для себе, для дитини і для чоловіка, і хтось з ваших рідних хоче забрати цей шматочок торту, хоча ви купили для всіх. Я своїй дитині говорю, якщо вона хоче забрати мій шматок торту, я говорю, дивись, є всім тортик, я теж хочу тортик, а не віддавати своїм шматком, жертвувати, а потім бути в кінці незадоволеною, що ви його не з'їли, що ви також не задовільнили свої бажання, бо ви його хотіли. І в результаті ми маємо наслідок, що ми говоримо своїй дитині: та я тобі все найкраще віддавала, я тобі так старалась і те, і те, і інше, а ти егоїст чи егоїстка.
Тут ми робимо помилку тим, що ми не впроваджуємо в своє життя цей здоровий егоїзм. Ми маємо його помічати, ми маємо його відстоювати. До прикладу, ситуація в транспорті, та? Коли ви сидите і, можливо, себе навіть погано почуваєте або дійсно втомлені. І людина над вами починає нависати і всім виглядом показує, що ви вступили їй місце. І тут вже починається момент, коли ви зраджуєте себе, ви переступаєте через себе і тим самим знецінюєте себе. І потім в нас в голові починають крутитися різні такі думки, чому я це зробив, чому я не поступив так, що я від цього втрачаю. І з цієї ситуації в транспорті випливає така наступна сторона медалі, коли ми, знаєте, не проявляємо свою оцю тіньову сторону і накопичуються образи, накопичується гнів і, можливо, навіть якась певна ненависть. І це як є вислів, що в темному болоті чорти водяться. Це те саме, коли людина не висказує, не виговорює іншій людині про те, що вона думає. І, можливо, вона хоче на це наважитись, вона хоче оцей здоровий егоїзм проявитись, але не може. Тому варто починати розмовляти, розмовляти зі своїми партнерами, розмовляти зі своїми дітьми, щоб це не перейшло в стадію обману, коли чи чоловік, чи дружина, чи дитина, щоб не робити конфлікт і не проявлятись, починає створювати ситуації, де вона не договорює, чи вона, можливо, навіть обманює, тому що має в собі гнів та має в собі оцю ненависть. Особливо варто проговорювати це з дитиною, говорити, що з тобою все окей, і з світом все окей, тому що ти, якщо захотіла сісти там, чи захотіла це зробити, тобто це не щось таке дике, це не якесь імпульсивне і незріле ай ді наше, та? А це є потреба, це є бажання. І тоді дитина буде формуватися більш в цьому здоровому егоїзмі. Тому наше его допомагає нам виживати. Виживати, захищатися, проявлятися, і це дуже важливо його не зламати. І ще на етапі раннього розвитку, коли дитина починає повзати. Це дуже цікавий момент. Я зараз наведу аналогію. Це е, такий, знаєте, коли акула має таку хватку, і вона бере те, що їй треба, вона бачить ціль і до неї повзе. Таке саме з дитиною. Коли дитина починає повзати, вона бачить ціль, вона до неї повзе, вона бере іграшку і одразу бере її до рота. Давайте дитині це робити, тому що це хороша риса, це здорова риса. І не бійтесь мікробів, старайтесь давати дитині контактувати з цим світом і формувати свій здоровий егоїзм. І, власне, де ця межа здорового егоїзму і нездорового егоїзму? Ну, в діток так буває, та, що вони не помічають оцеї проробленої роботи, коли там батьки для них щось стараються, вони бачать вже кінцевий результат, коли вони не оцінюють те, скільки було пророблено кроків для того, щоб дитина щось мала. І Також, коли ви маєте дуже хороший контакт з дітьми, не зробіть так, щоб вас дитина боялась. Просто поясніть, що є я і є ти, бо я, ти, ся. Є я і є ти. І тут важливо дати дитині розуміти, що всіх різні погляди на життя, різні цінності, різне виховання. І ми зараз будемо говорити про тему, оцю, про цю межу егоцентризму, нездорового егоїзму. І коли людина все обезцінює, все критикує, хтось щось добився, він це обезцінив, чи вона. Е, хтось, можливо, має якусь е, свою типу, ситуацію або свій погляд, свої цінності, людина це обезцінила. Тобто це егоцентризм. І я на своїх коуч-сесіях розповідаю, що ви завжди дивіться, хто вам це сказав. Тобто включайте критичне мислення. Якщо ця людина, грубо кажучи, нічого в житті не добилась, всіх критикує, виглядає не досить здорово, то чи ця думка, так, як цього егоцентричної особи, важлива вам, чи, можливо, ви відійдете від цієї особистості і будете берегти свої почуття, свої емоції і не будете вступати в суперечку. Тобто це ось така межа, де є людина здорова і де, можливо, йде такий егоцентризм і м, порушуються і кордони, і людина не зріла. Тому тут ми виходимо на тему зрілості певної. Та? Це коли людина настільки розрізняє свої почуття і може їх пояснити, може їх передати, що е, комунікація з нею стає приємною. Тому якщо вас раптом спіткав такий диктаторський режим підходу в людських якихось цінностях, ой-ой-ой, краще, звісно, віддалятись від такої людини, тому що, щоб вона стала зріла і поважала інших, то має пройти досить, досить багато часу і дуже має бути пророблена робота. І наше завдання з вами пірнути в оце розуміння, в оцей айсберг і побачити його зі всіх сторін. Тоді ця особистість, та, яку ми бачимо на поверхні, цей айсберг, ця вершина, це наше его. І є ще більша частина. Цей айсберг, він поділений на его, ай ді і егоцентризм. І коли ви будете читати людину, та, як відкриту книгу, ви будете розуміти її емоції, ви будете розуміти її прояви, її его і її це здоровий егоїзм. Будете навіть його поважати. І вам з такими людьми буде направду цікаво. Тому будуйте собі правильне оточення, оточуйте себе цікавими, зрілими, зі здоровим егоїзмом людьми. До нових зустрічей! Далі ми будемо ділитися з вами інструментами, які зроблять ваше життя цікавим та легким.